Привіт, смартушки! Сьогодні хочемо обговорити з вами новинки від JBL, а саме дві колонки JBL Party Box Club 120 та Stage 320. Що воно таке, для кого і для чого? Відповідь на всі ці питання ви отримаєте в даному відео. Погнали! Компанія JBL непогано розпочала цей рік, представивши безліч нових портативних Bluetooth-колонок на виставці CES 2024, а також кілька досить цікавих продуктів. Однак це лише верхівка айсберга. Американський бренд представили нам наступне покоління своєї лінійки колонок для вечірок – нові JBL Party Box Club 120 та jbl Party Box Stage 320. Перше, що кидається в око, в комплекті до Club 120 йде ось такий мішечок, який в принципі можна використовувати при транспортуванні. В Stage 320 такого, на жаль, немає в комплекті. Обидві версії мають посередині два великих низькочастотних динаміка та зверху два високочастотних динаміка. Вихідна потужність 160 Вт. Також на дні помічено отвір для підставки. На задній частині внизу в нас розташоване гніздо для заряджання, яке закривається резиновою заглушкою. І щоб ви розуміли, шнур в комплекті невеликий, всього 2 метри. Тому майте це на увазі. Далі зверху в нас відкривається блок із знімним акумулятором, ємність якого складає 4277 мАч. При цьому його вистачає до 12 годин в Party Box Club 120, а в Stage 320 обіцяють від одної батареї до 18 годин роботи. Дуже класно, що у нас є можливість придбати другий акумулятор і в разі повного розряджання першого замінити його на інший. За це JBL ставимо плюсик. Окрім того, завдяки підтримці швидкої зарядки протягом 10 хвилин є можливість отримати ще 80 хвилин часу відтворення в 120 та 120 хвилин в 320. Це прям дуже приємний бонус. До повного заряду треба буде витратити 3,5 години для молодшої JBL та до 3 у старшої. Прям в цьому тотальна перевага стейджу. Йдемо ще вище, і тут ми бачимо вхід для мікрофона та гітари. За допомогою одного і другого коліщатка ми можемо контролювати гучність пристроїв. Але застосунок нам дасть ще більше можливостей. Але про це трохи пізніше. Також не забули про вхід USB-A. І ще є вхід AUX для з'єднання різних пристроїв, включаючи смартфони, планшети, плеєри, комп'ютери та аудіосистеми. Автомобілісти точно зацінять. Не відходячи від каси, давайте затестимо мікрофон. В нашому випадку це комплект радіомікрофонів JBL. Це безпровідні мікрофони, які використовують ось такий блок для передачі сигналу. Як ми бачимо, все працює ідеально, а це значить, що ви можете брати своїх друзів і сміло співати у караоке.
Tequila.
Або ж використати колонку з мікрофоном для івенту, наприклад, виступ перед колегами зі звітністю, або вуличний виступ з гітарою. Для неї вхід, як ми пам'ятаємо, є. Варіант зі спортзалом теж не відмітаємо, особливо на групових заняттях, коли тренер може через мікрофон донести до всіх виконання конкретних активностей. Ну що, ми дійшли до головного пульту колонки JBL. А що ми маємо? Регулятор гучності справа показує, як він працює. Якщо натиснути один раз, музика зупиняється. Якщо натиснути два рази на кнопку, то ми увімкнемо наступний трек з плейлісту. В разі трьох натисків ми повернемося на попередній трек. А зліва в нас є можливість змінювати підсвітку колонки. Насправді варіантів не так-то й багато, але трошки пізніше продемонструю, як збільшити варіативність світлових ефектів через застосунок JBL Party Box. Посередині в нас три кнопки: Bass Boost, при натиску на яку в нас будуть збільшені низькі частоти. Посередині кнопка відповідає за мультиз'єднання колонок, тобто ви можете одночасно з двох колонок програвати музику. Працює воно і якось так. А що це за веселі кольорові кнопки, спитаєте ви? Насправді JBL їх зробили для ось таких реакцій. Самі зацініть.
Let's party!
Stage 320, на відміну від 120-ки, має додатковий пульт керування мікрофоном. Чи є це перевагою? Якщо ви будете використовувати в парі з колонкою мікрофон, то однозначно так. Що з габаритами та вагою? Ви можете візуально оцінити розміри, але доповню. JBL Party Box Club 120 має вагу 11 кг, Stage 320, а вже ж більш важкий 16,5 кг. Як таку махіну переміщувати? А JBL про це подумали і зробили в 120-ці ось таку складену ручку, а для стейджу просто використали фішку валізи, додавши ось таку ручку та коліщатка. Зручно? Зручно. Також американська компанія додала захист від бризок за стандартом IPX4, тому можете спокійно відтягнутися на повну і на пляжі, і біля басейну. Ну і головне, що я відкладав так довго, це застосунок JBL Party Box. Ви його можете завантажити з App Store чи Google Play. Вмикаєте, і далі за інструкцією ми підключаємо нашу колонку. В чому ж фішка цього застосунку? Перше, максимальний контроль над світлом колонок. Ви тільки подивіться на цей величезний вибір варіантів підсвітки. Ще й колір можна обрати з усієї палітри. А що дає кнопка Effect Lab? Так, і перед нами вмикається пульт, дуже схожий на діджейський. Так, тут у нас є кнопочка Repeater, давайте перевіримо. Прикольно. Фільтр. Щось не... О, щось було. Непогано. Гейтер.
Що дає еко нам? Додається ехо. І Wipeout. Непогано. А що в нас з іншими пультами? Так, тестуємо. Клас. Так, ставимо лайк цьому відео. Дізлайки не ставимо. Діджейські всякі фінти. Три штучки. І обласки. Так, є в нас Let's Go. Hands.
Everybody, put your hands in the air.
Непогано.
Hey, hey, hey. Let's party.
Кнопка Party. І пострибаємо.
Who is ready to jump?
Як бачимо, функціоналу вистачає, щоб ваш трек став більш унікальним. Далі є в нас той самий верхній пульт колонки, але в телефоні, тобто ми можемо контролити наш пристрій на відстані. Те ж саме стосується мікрофону для 120-ки. Це прям потрібна штука, бо в Stage 320 вона хоч фізично є. Дуже подобається еквалайзер, який дає змогу обрати готове налаштування під кіно або вокал, в нашому випадку караоке. Або ж можна зробити своє власне налаштування. Bass Boost теж є змога контролювати. Передостання вкладка створена для зв'язки двох колонок. Підсумуємо, портативна JBL Party Box підійде для тих, хто полюбляє займатися спортом від музики без навушників, для організації івентів, ті ж самі свята, збори чи презентації, ну і для тих, хто любить потусити біля водички. А якщо обирати між двома моделями, різниця, напевно, тільки в габаритах, автономності, додатковим фізичним пультом для мікрофону, який можна замінити застосунком, та в потужностях. Але обирати вам. З моєю статурою мені підійде явно JBL Party Box Club 120. Нагадую, що дані колонки ви можете придбати в нашому магазині або замовити на нашому сайті. З вас лайк, якщо був цікавий огляд, та підписка, якщо ви ще не підписані. Па-па!